Вітаю! Сьогодні ми імпортуємо код у ваш Майнкрафт. Той код, який, наприклад, у вас на іншому пристрої був виконано, або ви з ним не працювали, тобто ви його десь скопіювали. Нам потрібно перейти в головне меню. Якщо ви були в якомусь коді, то потрібно натиснути згори такий будиночок, щоб потрапити ось в це меню, бо нам буде потрібна кнопка «Імпорт». Якщо у вас трошечки зменшене вікно, то ця кнопочка «Імпорт» може відображатися тільки стрілочкою вгору. Так, тепер ми скопіюємо код. Копіюємо код як посилання або просто як текстове поле. Воно теж буде працювати. Якщо ви скопіювали, натискаємо тепер на кнопочку «Імпорт», хмаринка донизу, і тут вставляємо Ctrl-V або Command-V, якщо у вас Mac, або якщо у вас Android, то треба йти через вставку. Має бути там, де клавіатура, значок «Вставити». Один раз ми вставляємо, щоб сюди відобразився цей скопійований код, і натискаємо вперед. Далі ви потрапляєте в те місце, де у вас є розображені коди, і ви бачите, що цей код запускається в чаті, якщо ви напишете слово «стрибок», це якщо ви натиснете одиничку, або якщо напишете в чаті поле. Тобто, якщо ми запустимо код, напишемо поле, то відповідно воно буде будуватися. Так, побудувалось, можна дивитись на результат. Ось. Все працює.